Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на неймовірний дует Klavdia Petrivna та Артем Пивоваров з піснею «Барабан». Перед тим, ми, перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, сподобався вам трек чи ні. Отже, все по порядку. Це авторський проект Артема Пивоварова «Твої вірші, мої ноти». За основу взятий вірш е, «Барабан печалі» українського поета-футуриста розстріляного відродження Гео Шкурупія. А, в проєкті «Твої вірші, мої ноти» Артем бере е, вірші відомих українських поетів та кладе їх на музику, що виходить дуже круто. Ще що сказати про дует. Е, останнім часом дует просто, ну, ці два артиста просто розірвали палац спорту. Чому? Бо Артем зібрав е, три палаци спорту е, якби за три дні, а Klavdia Petrivna на свій майбутній концерт за тільки першу годину продала дві тисячі квитків. І це дуже круто. Отже, послухаємо, що тут у нас.
Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні у долонях, очі свідчать до твої барабан, і накреслюють зорі барабан.
Дуже такі масштабні барабани, ну і це зрозуміло, тому що пісня називається «Барабан». Чіткий ритм, що дуже круто, і багато інструментів, що в стилі Артема Пивоварова тут ми можемо почути і флейту, і струнні інструменти. Ну, тобто все так гармонічно і масштабно, я б сказав.
Бей, бей, отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову про світову печаль. І барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани. Бей, бей, барабан печалі.
Знаєте, я довго думав, як охарактеризувати голоси. І голос Артема Пивоварова мені підказала а, одна з моїх підписниць, яка сказала, ну, у Артема такий трубний голос. І дійсно, він звучить як якась така труба. А щодо Клавдії Петрівни, е, мені підсказав цей трек. Мені він нагадує скрипку. От зараз, коли вона співає разом з Артемом, і надалі, коли вона буде співати сама, зверніть увагу, він дійсно звучить як скрипка.
І тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє
Трошки дали таких східних мотивів.
Бий, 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 барабане, бий, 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 незважаючи на рани у долонях моїх, зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву, отамане, бий, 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 барабан.
А це те, про що я казав. Цей загадковий образ і голос Клавдії Петрівни дуже круто. Але в її піснях вона використовує дуже малий арсенал інструментів. Ну і хотілося б, я казав в оглядах на її треки, що хотілося, щоб вона вдосконалювалась трошки. І от в цій пісні воно вже звучить набагато краще, тому що голос з поєднанням багатьох інструментів, якісно зроблених, ну дуже круто звучить.
Світу замало, слухай серце печалі, велетенському барабану, очі твої піді мною, персає тіло твоє, руки траві розкинуті вогкі долоні, у долонях моїх, бий, бий, барабан.
Бий, барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, барабан печалі, і серце моє прокричало.
Дуже круте зараз поєднання голосу і слів, тому що «бий барабан печалі», тобто Артем, він, ну, виконує таку сильну партію, сильну сторону, а Klavdia Petrivna додає цю загадковість, тобто пікантну таку загадковість, яка, ну, як гарна спеція приправляє страву.
Дуже крутий життєствердний трек, він такий, він надихає. А, дуже круто, я не втомлююсь завжди, коли роблю огляд на творчість Артема Пивоварова, дякувати йому за цей проект «Твої вірші, мої ноти», за те, що він популяризує українську культуру, українських е, поетів, робить це сучасно, ну, робить вірші і музику і робить її сучасною, це дуже-дуже круто. Е, сьогодні четвер і завтра п'ятниця, виходять новинки щоп'ятниці від Spotify, я дуже здивуюсь, якщо ця пісня буде не на першій сходинці. Отже, подивимось, я думаю, що так воно й буде. Пер... Ця... Цей трек, він вартий того, щоб бути на першій сходинці хіт-параду від Spotify, від Apple Music. Отже, подивимось. Я дякую за те, що ви дивились. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!